Люба, що у нас сьогодні на вечерю? Нічого. Вчора теж було нічого. Приготувала на 2 дні. Чоловік іде від коханки, одягаючись, помічає в дзеркалі засос на шиї. Що ж робити? Так нічого не придумав, їде додому, заходить в хату і тут на нього кидається його собака. Раптом чоловікові спадає на думку рятівна ідея. Він починає боротися з собакою, рве на собі костюм і у такому вигляді йде у кімнату до дружини. Наша собака зовсім озвіріла, говорить він дружині. Дивися, як вона мене за шию укусила. І не кажи, відповідає дружина, розстібаючи блузку, вона мені усі груди теж покусала. Якщо прийти в гості не з тортиком, а з оселедцем, то ймовірність того, що на стіл поставлять горілку, а не чай, значно зросте. Є дві новини, Ватсоне, одна хороша, друга не дуже. З якої почати? З гарної, Холмсе. До нас їдуть дві леді. А яка не дуже, Холмсе? Обидві не дуже. Збирається мужик на риболовлю з ночівлею. Дружина запитує, із ким із друзів поїдеш? Один поїду, порибалити хочу.